Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні йду до мами, вирішила щось таке приготувати їй смачненьке. А вона дуже мене полюбляє біляші, пиріжки з капусти, які я готую. І разом запишу відео. Мене вже давно запитували, чому я не показую, як я готую біляші. Буду готувати на пів літра, таки сьогодні в мене буде гарно тіста, чимало, на пів літра молочка. Коли в мене немає молока, беру воду. Можна брати сироватку, кисле молоко. Але так як мені привезли молочко, буде на молоці. Сіль десь пів чайної ложечки, 2 столові ложки олії, столова ложка цукру, пачечка дріжджів. А як беремо такі дрожжі пресовані, то 25 грам. Ще я додам яйце. Ну, це не обов'язково. Але так як роблю для мами, ось так це все перемішаю, залишу на хвилинку. Тепер буду просіювати борошно. Піде десь 800-900 грам, сказати, скільки важко, це все буде залежати від борошна. Борошна пішло у мене 800 грам. Тісто у нас повинно бути таке ось воно, липнути до рук. Але це добре. Зараз я помию руки та візьму його трохи олією. Миску я вже змастила. Ой, яке в нас гарне тісто. Залишимо його, скажімо, десь на годинку. Поки сходить тісто, підготую фарш на біляші. Тут у мене пів кілограма свинини, дві великі цибулини перекрутила, додала сіль, перець за смаком. Ну і, звісно, додаю холодної води. Скажімо, грам 50, може навіть трошки більше.
Не сказала, тісто я накривала харчовою плівкою, щоб воно не обвітрилось, не засихало. І з такої кількості тіста в мене буде 22-24 пиріжки. Борошна я додавати вже не буду. Єдине, що на поверхню беру олію. Як я й казала, в мене виходить 22, буде 11 пиріжків з капустою, 11 біляшів зроблю. Так, розділила я тісто, воно в мене полежало буквально декілька хвилин. Ну і зараз вже я поставила сковорідку, наляла олію, буду готувати. Фаршу я беру багато. Це в нас будуть біляші. Я завжди перевіряю, чи готова вже в мене олія, чи можна ось як все готово, можна жарити. Відразу в жару. Жаримо з обох боків по декілька хвилин. Перші вже в мене готові ось. Які вони хрумкі. Гарячі. Пиріжечки з капустою, так як-небудь, як гарні великі вареники. Зараз покажу. Ось таке я наліпила.
Так само жару з двох боків по декілька хвилин і з капусточкою. Ось такі у нас виходять пиріжечки такі. Давайте подивимося. Незручно. Я його розірвала, дорогі друзі, тому що одною рукою незручно. Ось. Ну, БІЛЯШІ ясно і понятно, що це смакота. Подивимося пиріжка із капустою. О, як багато начинки. Це я таке дуже полюбляю, щоб було багато-багато начинки. Дуже смачно.